Послуги щодо обробляння даних, розміщування інформації на веб-вузлах, щодо програмного застосування та інші послуги щодо забезпечення інформаційно-технологічною інфраструктурою.
Дата оприлюднення та номер оголошення про проведення процедури закупівлі. чотирнадцяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Номер оголошення нуль нуль шістдесят три сімдесят шість. Офіційному, в офіційному друкованому виданні з питань державних закупівель номер сто шістдесят сім. Оцінку пропозицій конкурсних торгів <clears throat> проводить <clears throat> Оцінка пропозицій конкурсних торгів проводиться третього березня дві тисячі п'ятнадцятого року о п'ятнадцятій годині сорок п'ять хвилин. Щодо переліку відхилених пропозицій конкурсних торгів та причин їх відхилення. Перелік пропозицій, які відхилені. Дочірнє підприємство є консалт. Товариство з обмеженою відповідальністю Д. Ново. Пропозиції відхилено на підставі пункту третього частини першої статті двадцять дев'ятої Закону України про здійснення державних закупівель. А саме, пропозиція конкурсних торгів не відповідає умовам документації конкурсних торгів. Перелік пропозицій, допущених до процедури оцінки. Товариство з обмеженою відповідальністю Анте Медіа, приватне акціонерне товариство Дата Груп. Методика оцінки пропозицій конкурсних торгів. До оцінки допущено пропозиції, які не було відхилено згідно з законом. Для оцінки пропозицій конкурсних торгів використовується методика оцінки відповідно до частини п'ятої статті двадцять восьмої закону. Найменша ціна. Пропозиції товариство з обмеженою відповідальністю Анте Медіа, ЄДРПОУ тридцять сім вісімдесят один п'ятдесят два дев'яносто три. Ціна пропозиції шість мільйонів сімсот тисяч гривень. Пропозиція приватного акціонерного товариства Дата Груп ЄДРПОУ тридцять один сімдесят два нуль два шістдесят. Ціна пропозиції сім мільйонів сто дев'яносто одна тисяча гривень. Результати проведення оцінки пропозицій конкурсних торгів. Рішення про визнання пропозицій найбільш економічно вигідними. Під час розгляду пропозицій учасників виявилося, що найнижчу ціну з предмету закупівлі запропонував учасник товариства з обмеженою відповідальністю Анте Медіа. Код ЄДРПОУ тридцять сім вісімдесят один п'ятдесят два дев'яносто три.
Ставлю вопрос на голосование. Кто за? Единогласно. Прошу членов комитета подписать протокол. Все, всем спасибо. До свидания.